Вони чи не увесь рік чекають на чудотворця, та, мабуть, вперше, окрім необхідного обрання чи новомодних гаджетів, просять у святого миру та спокою для держави. Пише учень шостого класу Богдан: Я дуже люблю тебе і завжди з нетерпінням чекаю в гості. Я знаю, що ти завжди приходиш на допомогу всім людям, тому і я молю до тебе. І прошу, щоб ти рятував Україну. Прошу, щоб не було війни. Цей лист щастя, лише один з поміж двох тисяч подібних, що їх написали вихованці місцевих інтернатів під час традиційної акції допомоги Миколаїві де у своїх щирих та дещо наївних посланнях, що задовго до свят надходять до мальтійської служби. Діти ховають свій біль та цілком матеріальні бажання. Всі діти хочуть те, що хочуть звичайні діти. З'явилися прохання планшети. Ноутбуки, може бути флешка там гігантських розмірів. Можливо, ті листи вони є дуже об'ємні, великі. Але насправді дитина відчуває, що саме сьогодні, саме в цей час, я можу попросити щось таке, чого я не отримую протягом року, так? І всі вони надіються, що моя мрія. Раптом вона збудеться. Дитячих бажань кажуть волонтери. Вистачить на всіх, бо майже половина кореспонденцій Святого Миколая все ще чекає на благодійників. Та помічники чудотворця радіють на полицях його символічної хатинки. Вже почали з'являтися перші подарунки. А ще поміж охочих підготувати малечий святковий настрій і надію цьогоріч багато новачків. Зараз час дуже важкий для таких звичайних людей, не то що для дітей сиріт. Тому я собі от ще, ну, напевне, того року так подумала, що я от цього року ну, попробую, так, якби прийти сюди, і взяти лист і зробити. Подарунок, якісь дитинці. Відповіді на дитячі прохання мальтійці чекатимуть до 20 грудня. Тих же хто не встигне з подарунком індивідуальним, закликають долучитися до загального. До різдва волонтери мають намір закупити все необхідне для спецшкіл та дитячих будинків. І, вкотре нагадують, діти в сиротинцях не з'являються напередодні свят і не зникають після її завершення.